Маленька медсестричка тягне з поля бою здоровенного чоловіка, надривається. Він їй каже: "Кинь, сама рятуйся".
Не кину.
Та кинь, важко ж.
Нічого, дотягну.
Кинь, говорю.
Ні.
Ну тоді хоч з коня зніми. Чоловік проходить на вулиці повз гарненької дівчини. Пані, ви, напевно, у житті наробили дуже багато помилок.
Чому ви так вирішили?
У вас лікті всі покусані. Доця каже до мами.
Ма, а давай заведемо сестричку.
Я не проти, але тато не дозволяє.
А от тато зараз поїде у відрядження, і ми тихенько й заведемо.
Місцеві гопники Славік та Дімон застряли в одному ліфті з апетитною красунею. Стоять, нудьгують, Дімон колупається в носі. Тут Славік, знахабнівши, починає стягувати з дівчини труси. Дімон, дивлячись на товариша, починає облизувати їй вухо. Дівчина, зовсім не готова до такого розкладу, каже:
Хлопчики, ну куди ж ви на суху?
А, зараз буде, каже Славік і дістає з пакета дві пляшки. Опля! Чого будеш? Горілку чи коньячок? Ржевський танцює на балу з графинею Ланською.
Поручник, відгадайте загадку. Велике, чорне, об яке яйця б'ються.
Сідло!
Ну що ви, поручник, це ж сковорідка.
Та ви з глузду з'їхали, вона ж гаряча. Хто на це піде?